15 жовтня 2023 рік. Перед вами ось сорт осіннього періоду споживання під назвою Синап Алматинський. Цьогоріч дуже він вдалий. Обробляв один раз. Щорічно врожайний. Сорт є сильнорослим. От, але якщо його обрізати і навантажувати плодами, силу росту можна загасити. Ось тут, якщо не враховувати ось той однорічний приріст, 3 метри на ММ106. Я так на цьому наголошую, оскільки садівників ось дуже цікавиться саме ця особливість. Карликові, не карликові, сильнорослий, не сильнорослий. Я це вже потім на цю тему зніму відео, вже колись подібне знімав, потрібно ще. Ось таке навантаження плодами. Ну, доволі непоганий, смачний. Не сказав би, що там кислий, солодкий. Такий смак яблучний. Дуже багато плодів вже впало. Ну, на цьому все. Таке коротеньке відео. Плоди бувають ось такі, от, свою форму мають завужену. Бувають великі. Такий красивий. Ну, дуже красиві плоди. Періодичності цей сорт не має. На цьому все. Відео буду завершувати. Дякую за увагу.